Наступна новина стосується чоловіків, які проживають за кордоном. В Польщі, значить, вчора масово почали отримувати ось такі повістки на польській мові за адресами чоловіків, які вони проживають. Тут дуже багато питань має бути взагалі в поліції розслідування. Тому що хтось навідсилав такі повістки від польського управління в справах іноземців. Підробка документів вже якимось чином. Тут має бути, польські поліціянти мають взяти, розслідувати цю справу і знайти винуватця. А чи не Міністерство повернення українців додому тут буде винуватцем цього всього? Мені так здається. Але це кримінальна справа, друзі, відсилати фейкові листи від імені держави Польща. І в цих листах йдеться, що якоби якісь люди приїдуть за вами в такий-то час, в такий-то день, по такому-то адресу, і ви будете доставлені там в пункт мобілізації якогось там, ну, незрозуміло. Або ви самі з'явіться в пункт там, ви повинні бути мобілізовані і тому подібне. В іншому випадку на вас чекає там покарання, депортація і тому подібне. Ну, це фейки, друзі. Це фейки, це дані листи носять кримінальне порушення. Той, хто написав ці листи так масово, на такому рівні, має понести кримінальне покарання за це. Це серйозна справа. У мене, друзі, дуже багато питань. А саме, звідки в цих людей, які розсилали дані листи, персональні дані цих людей, яким надсилали? Це ж не просто так вибірково в якусь хату. Там же в тому листі містяться персональні дані даних осіб. Адреса, ім'я, прізвище, вік, те, що вони підпадають під мобілізацію. Можливо, дана людина сама вказала в резерв плюс, коли треба було поновити свої дані. Можливо, і тоді вже це виходить, що відправляють Міністерство оборони, чи хто це відправляє, чи шахраї, які викрали персональні дані. Чи, можливо, сама... Ну, тут дуже багато питань. І на підставі даних листів мало би проводитися міжнародне розслідування. Міжнародне розслідування. Тут як мінімум викрадення персональних даних. Бо дана інформація також може бути злита іншим особам.
І, можливо, дані особи мають ще більше інформації про людей, які вже мобілізовані. І дана інформація може бути передана іншим країнам. А там уже і легкий шлях до вербування. Так що тут, друзі, це дуже-дуже серйозна справа, ці листи. Якщо в цьому сама не замішана Україна, держава, сама пішла на злочин. Як мінімум шахрайство, а як максимум там, ну, на такому рівні вже дивитися, міждержавному. Якось так, друзі. Не ведемося на провокації, думаємо головою, думаємо, аналізуємо, робимо правильні висновки. Всім па-па, PanBohdan.